Мене, як інвестора, постійно запрошують на інвестиційні форуми. Був спікером в дуже цікавому західному регіоні, на Буковині, в Чернівцях. Сюди релокувалося дуже багато підприємств зі Сходу. Але саме цікаве, що вибори тут виграли не політики, а підприємці. Місцева партія – єдина альтернатива. І мер теж бізнесмен, власник мережі ресторанів Роман Клічук. Так що розмовляли з ним на одній мові. Муніципальна влада готова включити для інвесторів не те, що зелене світло, а навіть зелений прожектор, щоб швидко розвивати регіон. Але вони теж не можуть гарантувати, що не прийде через 5-10 років, коли інвестор все збудує і витратить сотні мільйонів інвестицій, ДБР зі своїм прокурором та кишеньковим суддею і не скасує всі ті дозволи, які надала інвестору прогресивна місцева влада. І це головне. Поки будуть існувати свавілля злочинців в погонах, ні інвестицій, ні відновлення України не буде. Це я вже перевірив на своєму особистому проєкті в Ікспарку. Є безліч країн з більш привабливими умовами, і Україна зараз цю конкуренцію повністю програє. Тому йде масова втеча підприємств за кордон, розвивати економіки інших держав.
Умови для інвесторів. Звісна річ, ми конкуруємо, значною мірою конкуруємо з нашими регіональними сусідами, з нашими конкурентами регіональними за увагу інвесторів. Ми програємо, і в нас в другий рік поспіль падає експорт програмного забезпечення. Чому? Тому що ми програємо конкуренцію. Конкуренцію не лише через питання війни і ризиків, а в тому числі через непередбачуваність дій держави, через засилля силовиків, через економічні умови, які в нас гірші, ніж в регіональних наших конкурентів.
І мені вконче цікаво, як підприємці у владі будуть розвивати свій регіон. Зараз враження дуже позитивні. Навіть задумався, може і у нас в Києві хтось створить партію підприємців. До них я б точно долучився. І всі, коротше, всі ошибки, що можна було зробити, ми вже зробили. Тобто, от реалізують ці три системи, тут є умний транспорт, умні світофори, умний там електрика, умне освітлення. Швидкість вона йде, тому що падає хабарництво. Що вони зробили? Вони почали саботувати нашу систему. Ми просто підготували рецепт. Оце всі, я буду просто їх перелістувати, щоб показати, це розшифровка кожної системи.
Я їх передаю в Чернівці, щоб ви могли познайомитися вже з готовими, опробованими елементами системи і їх реалізовувати, вже не робля ті помилки, які зробили ми. Якщо заходить по партнерству приватно-державному, йому дається гарантія, що якщо він розробив проєкт, впровадив цю функцію, вклав гроші, то 5 років його ніхто не трогає. І місцеві там локальні не збивають. І в цьому основна проблема стала, з якою ми стикнулися. Ми зробили самий великий актив парк в Європі. Це X-Park. Хочу сказати, що до війни у нас було 10 тисяч, такі рекорди на вихідні до посіщення людей. Під час війни упало до 30%, це перший рік. А другий рік війни у нас в два рази більше, ніж було до війни. Так що все працює, більш того, працює дуже гарно, все ми знаємо, всі секретики можемо поділитися. Давайте просто відпрацюємо ті умови, на яких можемо заходити з цими інвестиціями і з цим досвідом. Дякую.
Дякуємо дуже. Дякую.
Чернівці дуже класний регіон з прогресивною місцевою владою. Знайомтеся, долучайтеся. І я особисто вірю, що зміняться умови, і ми обов'язково проінвестуємо тут і ікс-парки, і смарт-сіті, і туристичні центри.
Україна 603,7 тисяч квадратних кілометрів. Чернівецька область 8,1 тисяч квадратних кілометрів. Вирушаємо в подорож регіоном із історичною назвою Буковина. Ворота в Європу відчинені.
Welcome to Ukraine. Welcome to Bukovina.
Область налічує зручну розгалужену систему дорожніх шляхів європейського рівня, які сполучені із декількома митними пунктами пропуску, що сприяє зручній торгівлі між країнами. Не лише асфальтом. Передові логістичні компанії будують на теренах краю залізничні термінали для транспортування агропродуктів та важливих промислових виробів. Залізниця налічує понад 500 кілометрів. Будівництво індустріальних парків створить революцію в підприємницькій діяльності. Зерно – це золото нашої країни. Попри війну, ми докладаємо всіх зусиль, аби воно було в домівках людей по всьому світу. Буковина щороку генерує 666 тисяч тонн зернових культур. Садівництво – перспективний напрям розвитку регіону. Як от наші яблука, які смакують в Європі, арабських країнах та на Сході. А ще з них роблять відмінний натуральний сік та концентрат фермерських господарств. Можливо, саме українська індичка потрапляє на твій стіл. Ми перші в Україні з виробництва м'яса індика. Наші овечки прекрасні, чи не так?
А наше крафтове виробництво грибів різного виду ще більше дає можливість взаємодії із дарами природи. Дивовижні Карпати, але про них згодом. Відправляємось далі. Тут створюються меблі для всієї Європи і навіть твоє крісло з Юско. Столи, шафи, тумби – великий спектр продукції, що був визнаний європейськими товарними виставками. Місто Чернівці – обласний центр Чернівецької області із чисельністю 267 тисяч осіб. Український Хогвартс. Регіон є провідним центром освіти, а Чернівецький національний університет, один із корпусів якого становить спадщину ЮНЕСКО, посідає 11 місце в рейтингу ТОП-200 університетів України. Хороші університети дорівнює якісні фахівці. IT-сектор налічує 13 компаній і 2400 приватних IT-підприємців.
Компанія вже працює 30 років. Зокрема, у Чернівцях працює 16 років. І до повномасштабного вторгнення у Чернівцях налічували близько 500 співробітників. Чому обрали Чернівці? Тому що це перспективне, гарне місто з найбільшим таким вузом Чернівецьким національним університетом, який дає дуже багато нам кадрів. А місто є дуже класно розташоване, близько до кордону.
Також важливо те, що в Чернівцях знаходиться Чернівецький національний університет, який є надійним джерелом молодих кадрів та талантів. Якщо ми говоримо про Чернівецьку область, то це область, де можна знайти місце для різноманітного відпочинку. Це саме і Дністровське водосховище, і наші Карпатські гори.
Передові технологічні інженерні компанії обирають наш регіон. Твоє авто, огорожа чи система безпеки може складатись із комплектуючих та оснащення, виготовленого в Чернівецькій області. Буковинські Карпати – це наше природне надбання. Десятки гір, краєвидів та світанків починаються звідси. Колишня радіолокаційна станція «Памір», що стала місцем збору туристів, Дністровські каньйони, автентична маланка, молодіжні фестивалі, фортифікаційна споруда Хотинська фортеця. У нас є що побачити. То що? Буковина – регіон, що вражає.
Чернівці – це місто з великим потенціалом. Наша громада завжди відкрита до інновацій, партнерств та ініціатив, які зроблять нас ще привабливішим та комфортнішим містом для життя та ведення бізнесу. Ми прагнемо зробити Чернівці успішними, інноваційними і допомогти бізнесу вийти на європейський ринок. Ми вже втілюємо різноманітні інфраструктурні проекти, які роблять нас сильнішим партнером у регіоні та інтегрують у європейську спільноту. У громаді сприятливе середовище для стартапів, висока підтримка якісної освіти та наукових досліджень задля процвітання регіону. Я вірю, що з підтримкою зовнішніх та внутрішніх інвесторів ми зможемо досягти значних успіхів.
10 років назад наша компанія вперше вирішила інвестувати у виробництво міста Чернівці. Тоді ми починали з 30 співробітниками на дуже маленькій виробничій площадці. З того часу Чернівецький завод виріс до більше ніж тисячі співробітників на 15 тисячах квадратних метрах виробничих площ. Зараз ми тепер зрозуміли, наскільки вдалим було місто для нашої інвестиції. Це є розгалужена мережа міських комунікацій. Це необхідна концентрація вищих навчальних закладів міста для забезпечення нас молодими спеціалістами. Це і адміністрації міста та області, з якими ми завжди фахово і швидко вирішували питання життєдіяльності і забезпечення нашого підприємства. Поєднання таких факторів, дуже важливих для кожного бізнесу, робить місто Чернівці привабливим для інвестицій.
Чернівці – це місто, де вже більше ніж століття розуміють, що інновації – це головний двигун економічного зростання. Чернівці – це місто науковий, культурний, промисловий центр. Це місто, де розуміють, що до хай-тек потрібно додавати high-touch, яке тут є завжди. Людяність, гостинність, теплота. Ласкаво просимо в Чернівці.
Привіт всім жителям мого любого та неймовірного міста. Сьогодні я, Ольга Кобилянська, розповім вам своє бачення майбутнього Чернівців. Чернівці справді мають потенціал стати футуристичним містом, де інновації та культура переплітатимуться, де люди знаходитимуть спільні цілі та рушатимуть разом вперед. Думайте ширше, мрійте вище і завжди залишайте місце для творчості. Нехай ця цитата стане вічним натхненням для всіх, хто бореться за краще майбутнє Чернівців.
Привіт всім з Чернівців та далеко за їх межами. Я Йозеф Шумпетер, і я опинився тут у 2023 році, готовий поринути в цей буремний час і поділитися своїми думками. Чернівці, ви мене вражаєте своїм незламним духом, енергією та волею до перемоги. Ви є справжнім центром інновацій та креативного руйнування. Руйнуйте застаріле, створюйте нове та працюйте над тим, щоб Чернівці стали точкою опори для майбутнього відновлення України. Вперед до нових досягнень!
Інвестуй у Чернівці. Ми невеликі, але зі значним потенціалом. Місто із чудовим сполученням як з містами України, так і з Європою. Ми транскордонні. Мультикультурні та туристичні. Чернівці – місто науки. Місто із австро-угорською архітектурою, із затишними вуличками і старими будівлями. Чернівці міжнародні. Інноваційні. Місто, де з'являються нові громадські простори, нові парки, нові житлові комплекси. Чернівці – місто бізнесу. Після 24 лютого до міста почали релокуватися підприємства з різних куточків України та відкривати свої підприємства у Чернівецькій області. Чернівці – місто інновацій, інвестиційно привабливі. Інвестуй у Чернівці.